Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Надзвуковий їжачок Сонік, який вже понад тридцять років утримує статус ікони японської попкультури, починає третій штурм Голлівуду. Третя частина пригод найшвидкіснішого звірятка у світі стартує якраз цього місяця. І в Україну синій їжачок разом зі своїм більш серйозним побратимом Шедоу прибудуть двадцять шостого грудня, порадувавши напередодні року змії чимало українських глядачів. І хто б міг подумати, що п'ять років тому сумнівний проєкт з жахливим на той момент дизайном головного героя переживе творче перевтілення, запустить цілу трилогію і дасть потенціал у розвитку власного кіновсесвіту. Нова стрічка отримала більший розмах, і в цьому випуску напередодні прем'єри ми розберемо театральний трейлер у найдрібніших деталях. Хто такий Шедоу та яка у нього мотивація, кого крім доктора Роботніка зіграв Джим Керрі, та які нові надздібності отримав головний герой. Та для початку хотілося б відзначити, у яких місцях трейлер виглядає доволі зріло і, найголовніше, кінематографічно. Так, це все ще наївна підліткова картина, яка акцентує на цінності родини, боротьби зі злом та ламповими жартами за сорок гривень. Проте дебют Шедоу приносить більшу суворість, темряву та по-справжньому трагічні елементи. У першоджерелі Шедоу генетичний клон з раси Соніка, якого створив дідусь героя Джима Керрі, Джеральд Роботнік. Науковець прагнув розкрити секрет безсмертя, а також знайти засіб лікування своєї онуки Марії. Дівчинка була єдиною людиною, з якою чорний їжак потоваришував, тому в якійсь мірі вона була для нього вельми близькою людиною. Проте в моменті уряд розуміє, що експеримент Джеральда занадто небезпечний для людства, і посилає спецпризначенців зачистити лабораторію. У спробі врятувати Шедоу у Марію випадково стріляє один з солдатів, після чого їжачок впадає в анабіоз. За п'ятдесят років Айво Роботнік знаходить та пробуджує Шедоу, який і починає свою боротьбу з Соніком. Творці фільму вирішили не відходити від канону і адаптували чинні моменти під кіновсесвіт. Тут і Шедоу як науковий проєкт дідуся Роботніка, і дівчинка, яка контактує з їжачком через скляну колбу, і, звісно, підозрілий кадр зі зруйнованою лабораторією, де видно Шедоу, Джеральда і попередньо помираючу Марію. Тому мотивацію ворог Соніка матиме в дусі Джона Віка, тільки замість песика дівчинка, а замість бандюків все людство. Більша іронія у тому, що над персонажем працював сам Keanureeves, чий голос зробив Шедоу більш колоритним та страшним. Щоправда, ми збентежені тим, що Paramount ці сюжетні елементи не притримав до прем'єри стрічки, аби навіть найприскіпливіші фанати були заінтриговані спільною історією. Хоча це дрібниці, і ми впевнені, що автори ще зможуть нас здивувати. Позитив у тому, що в іграх передісторія Шедоу прямо пов'язана з Чорним Думом, який у франшизі виступає Таким собі місцевим Таносом, а у потенціалі головним злодієм наступних фільмів про Соніка. Проте, якщо повернутися до Соніка, то на початку трейлера ми бачимо яскраві моменти повсякденності його команди, які є посиланнями на певні моменти з ігор. Все це відбувається після серіалу про Наклза, який після своїх пригод оселився на землі як у власному домі, а також навчився використовувати у бою вогняні кулаки. В цілому серіал ніц нового не показав, тому дивитись його не обов'язково. Далі нам показують сцену, де лідер організації Варта Нації розповідає Соніку передісторію Шедоу, після чого вони відправляються до Японії. Тому ми не здивуємось, якщо у цей момент глядачу дадуть зачіпку на корпорацію Sega, яка й подарувала легендарну серію ігор. Вже за традицією жанра, Шедоу у першому бою спокійно розмотує героїв, причому у кадрах боротьби він використовує всі канонічні прийоми, від реактивних снікерів до телепорту. І якщо звернутися до ігор, то останнє герой зазвичай робить після контакту зі смарагдами хаосу, і коли Сонік їх використав у другому фільмі, то відправив їх у невідомість, тоді як верховний смарагд герої залишили у власній морозилці. Звичайно, тут автори можуть зробити таку здібність персональною, але ми не виключаємо ситуації, якщо Шедоу самостійно знайде один камінь десь на землі. Врешті-решт він, як і Сонік, здатен набувати золотої суперформи, а це може для синього їжака стати великою проблемою. Варто також поглянути і на мотоцикл з потенційною відсилкою на телесеріал Акіра. А вже ж незнайомі з франшизою глядачі можуть бути трохи здивовані, адже для Шедоу, який носиться з тією ж швидкістю, що й Сонік, немає шансу їздити на чомусь подібному. Проте сам Шедоу у коміксах Арчі пояснив, що йому лише подобається зовнішній вигляд байка, а кермування допомагає йому боротися зі стресом. Далі нас зустрічає кадр з Томом Вачовським, який вдягнувся у форму охоронців варти нації. І тут ми маємо два варіанти. Перший – герой Джеймса Марсдена хотів пробратися у в'язницю, через що його схопили на очах у Соніка. Другий – після подій другого фільму Том пішов з поста шерифа власного міста і став повноцінним членом організації. Натякати на це може кадр з коробкою пончиків у сцені з ув'язненим Шедоу. Адже, як ми знаємо з попередніх двох фільмів, у Тома прізвисько Дон Жирон. І серед фанатів це породило цікаву теорію, бо якщо вертатись до першого фільму, то там героїня Тікі Самптер сказала, що родина Тома охороняє містечко Грін Хіллз вже близько п'ятдесяти років. А у сцені після титрів другого ми дізналися, що це збігається з датою зникнення спецпроєкту «Тінь», який було створено теж п'ятдесят років тому. Тому можна спрогнозувати, що Paramount навмисно зробила таку підводку, поєднавши історію родини Вачовських, які відбулися з Шедоу та Марією. І головним сюрпризом фільму може стати те, що або батько, або дід Тома працювали на уряд, або ще крутіше, що один з них і вбив дівчинку. І тільки Шедоу дізнається, що Сонік має міцний зв'язок з людиною, чиї родичі завдали йому страшного болю, це ще більше посилить їхній конфлікт. А взагалі-то найбільшим моментом критики у другому фільмі був надмірний акцент на героях-людях і висмоктана з пальця сюжетна арка з весіллям. Та судячи з представлених матеріалів, творці послухалися і Основний сюжет приділять людиноподібним тваринам. Ось яка кіностудія вміє бути у діалозі з аудиторією. Та повертаючись до першого бою Шедоу, після програшу Сонік вирішує звернутися по допомогу до свого злісного ворога. Робить він це через агента Стоуна, за яким можна побачити Кработа, який може бути посиланням на схожих ен пі сі із класичних ігор. І ви вже й самі знаєте, що друг України Джим Керрі переможно повернувся до ролі доктора Роботніка. Його герой так само прекрасний, харизматичний та меметичний. А на додачу він добрав пару зайвих кіло, про що просили фанати. Цікаво, що після «Сонік в кіно два» вічно молодий Джим заявив, що думає про завершення кінокар'єри, бо зіграв все, що тільки міг. При цьому він обмовився, що якщо почитає гарний сценарій, то з задоволенням попрацює. Тому до появи Джима у цьому фільмі варто відноситися з особливою цінністю, бо якщо актор зробив виключення, то автори дали йому чудовий матеріал для роботи, який дозволив розкритися у незвичайному амплуа і показати дійсно щось унікальне. І щось нам підказує, що це пов'язано з образом професора Джеральда, якого також зіграв Керрі. Як ми казали на початку програми, герой власноруч створив Шедоу. Що цікаво, у першоджерелі його показували тільки у флешбеках, а отже тут фанатам покажуть історичну взаємодію. Так, досі не зрозуміло, як саме старший Роботнік дожив до такого віку. Серед теорій можуть бути як подорож у часі, так і відкриття секрету безсмертя, який він міг отримати, вивчаючи Шедоу. Так чи інакше, наявність такого героя у сюжеті дає величезний простір для фантазії. Бо якщо вертатись до основного сюжету, то складається враження, що Шедоу може бути головним злодієм фільму аж до фінальної битви. В якомусь сенсі це схоже на арку Наклза з другої стрічки, який на початку ворогував з Соніком, а потім став його другом. Проте ми не впевнені, що творці знову оберуть такий шлях, бо у каноні Шедоу хоч і рідко конфліктував з синім їжаком, але завжди притримувався образу антигероя, який переслідував лише власні цілі. Враховуючи популярність героя і деякі натяки від інсайдерів, не здивуємося, якщо свого часу про персонажа анонсують власний фільм. Взагалі, під кінець кожного фільма про Соніка нас радують різними сюрпризами та камео, які не розкривалися у промоушені. У першому фільмі так з'явилося лисеня Тейлз, у другому перетворення Соніка на Супер Соніка. А у триквелі робимо ставку на те, що протягом п'яти років Джеральд Роботнік активно готувався до повернення Шедоу, тому як гарантії безпеки міг побудувати робота Соніка. На цю теорію нас підштовхнув момент, коли герой Джима Керрі просить одну з голок Соніка для зміцнення їхнього союзу. І ми знаємо, що така річ посилює бойові технології, додаючи до них здібності носія. Тому під час зустрічі зі своїм дідусем молодший Роботнік може передати йому необхідний елемент, тим самим активувавши потенційного злодія для четвертого фільму. Та навіть якщо це і не так, Абсолютно всі ігри серії мають вагони героїв, яких можна вводити у кіновсесвіт. І у коментарях ми чекаємо на ваші варіанти про сюжет та потенційних героїв майбутніх продовжень. Ми віримо, що у кіновсесвіту Соніка колосальний потенціал, тому щиро сподіваємось, що з кожним новим проєктом франшиза буде зростати, розвиватися і зможе засунути подалі конкурентів з Marvel та D C. Аналітики низки культурних видань вже гадають, що у грудневих перегонах за глядацьку симпатію саме Сонік без проблем отримає перше місце, залишивши позаду Крейвена Мисливця та Муфасу Короля Лева. Чи дійсно це так? Розповімо у нових випусках програми «Імперія кіно». На все добре, друзі!